Понад сорок ракет різних типів сьогодні було випущено на Київ, Дніпро, Кривий Ріг, Слов'янськ, Краматорськ. Пошкоджені житлові будинки, інфраструктура та дитяча лікарня. Російські нелюди на чолі з диктатором Путіним продовжують чинити геноцид українського народу. Вони жорстокі вбивці, які позбавлені всього людського. Адже лише нелюди могли вдарити ракетою по лікарні, де перебували сотні дітей, їхні батьки, персонал, зазначив народний депутат України Юрій Шаповалов на сторінці у Фейсбук. Лікарня «Охматдит» у Києві – одна з найважливіших не лише в Україні, а й у Європі виключно дитяча лікарня. Там медики врятували та повернули здоров'я тисячам дітей. Рашисти ж вирішили, що мають право це безжалісно відібрати. Жахливі кадри зі зруйнованого Охматдиту вже облетіли світ. Всі бачать, як Росія знищує українців. Народний депутат України Юрій Шаповалов сподівається, що світові лідери відреагують належним чином, дадуть Україні більше засобів протиракетної оборони, посилять тиск на Кремль з вимогою припинити війну. За інформацією Де Ес Ен Ес, станом на п'ятнадцяту тридцять восьмого липня внаслідок ранкової атаки Росії по Україні загинула тридцять одна людина, сто двадцять п'ять поранені. Цей черговий військовий злочин не має залишитись без справедливого покарання. Усі причетні повинні бути покарані. Ніколи не забудемо, ніколи не пробачимо. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.